У мене є експонати для декору. Ними їсти вже не можна, тому що вони, бачите, покрилися іржею. Хоча пишуть нержавіюче. Ну, ось бачите, які. Ось яка гарна у цієї ложки структура. Малюнок такий гарний. Це я колись купувала отакі виделки ще при Радянському Союзі. Тож я їх залишу, а вона одненька залишилась. А ці усі я, мабуть, задію в декор. У мене є деяка думка. Ось подивіться, яка вона. Вона, по-перше, тоненька, не така, як ось ці, товсті такі. Цей. А ця тонесенька, вона якийсь сплав, мабуть. Тож я буду робити декор.